Я прийшла в кар'єр подивитися на воду, на озера. Скільки тут води. Вже мало зовсім. Отой камінь був повністю під водою. І цей виступ також був під водою. Зараз піду туди, подивлюсь. Ой, хоч би не впасти. Тут так трави багато оцієї, а вона така липуча. І вона, знаєте, оце заплутується своїми гілками, своїм віттям. І зашпотаєшся, і впадеш. І руку можна зламати, і зламати і ногу, і шию можна звернути. Воно таке липне одне до одного, і потім ногу не витягнеш. Це таке заросло тут. Ой, води як мало. Бур'ян, так? Грязюка. А я так люблю свій край, так люблю своє місто. Здавалося б, що тут любити? А мені все воно миле. Гляньте. Цей бур'ян. Ой, води геть зовсім немає. Трішки-трішки води. Оце було таке велике, отут була вода. Отут усюди була вода, залишилось тільки, ой, калюшки оці маленькі. Калабані, як у нас сказали. Я ж з Івано-Франківської області, у нас сказали калабані. Як вода мерехтить. О, от прилетів, от зараза. Не дасть зняти. Прилетів і зараз буде кусати. Гляньте, як ці камні живописно виглядають, виглядають з води, виступають. Не знаю, навіть слово не можу підібрати, як воно, як воно гарно. Це тут усюди була вода. Дерево вон було під водою, одне, друге. І пропало, звісно, сильно мокре коріння в мокрому було. Ось аж ген-ген туди була вода. Які оці берега, берег оцей, гляньте, як він викривлений. Ну чи не гарно? Ну гарно ж. Жабок немає. Поховалися, може, бо сьогодні прохолодно. Я показувала сьогодні п'ятнадцять градусів всього тепла. Ой, ну що, будемо йти. Ой, яка гарна картинка. На цій картинці я вам бажаю щастя.